Добрий день! Сьогодні ми здіймаємо відео про форельку, про малька форель, якщо бути точними. Це мій інкубатор. Такий я зробив самостійно. Хочу вам показати, бо не знаю, як покласти об'єктив, аби і не мішав, світив. Я здойму покришку і покажу вам, видите, це лоточок. Так, тут, видите, для цього хочу вам сказати, як хто хоче буде так робити. Це заглушене поміщення. Вода тут стоїть. І купуєте для акваріума кисневий фільтр і обігріватор. У мене є ще такий слиш. Тут і хочу показати вам, дивіться на здойму. У мене є мальочки. Якби сте виділи, у них вже всередині вони вже заікрені. Що? Там. У мене їх пару штук, які віжили, бо у нас були дожді, я їх переклав з інкубатора проточного в такий. Бо пішли дожді та мішало. Та хочу вам ще раз, обігріватор. Хочу вам сказати, беріть, можете брати навіть до тридцяти літрів, а залежить на кілька літрів ви маєте тобі цей. Якщо ви маєте двісті літрів, беріть великий. До двадцяти, там у мене двадцять кожиб на постой стоїть. Видите, він собі се двигається тут і спокійно чувствує. Та ікра собі не, не біліє в такому. Кисень робить геть все. Що беріть собі навіть на примерку. Я вам показав, як то це файно все зроблено чітко. Так о, яке то невеличке. Відтак прийдуть нові ролики, коли я буду брати сюди малька до цих своїх маленького. І маєте вийти, як буде тут, та маємо слідити. Що, будь ласка, підписуйтеся, аби сте не упускали нові ролики. І всім до побачення. І віднині та до завтра або до післязавтра. Нині дві тисячі двадцять четвертий рік. І сьоме число, нині восьме число, вже йде на дев'яте, бо вже ніч. Ще здіймаю вам, видите, навіть в ніч ролики, що щасливих доброна, добру ніч, хто їсть смачного та й удачі. Всім пока!